В Нікополі, ну, хоча б чоловік 15 та жінка 10, і якраз би хватало. А якщо ми пенсіонери, то, звичайно, нам складніше. Від нас не дуже залежить. В цей час більше на продукти йде, одяг на другий план. Хоча, да, треба і комунальні платити, це теж, але потепліло, тепер менше платимо, <laughs> трохи легше. Ну, на одяг, звичайно, теж ніхто не відміняв, так що розходи такі є.
Чем більше, тем лучше. Ну что, откровенно говорю, я чуть больше, чем 5 тысяч получаю. Мне абсолютно не хватает.
Яку б суму хотіли отримувати на місяць, щоб умовно комфортно жити у Нікополі?
Ну, тысяч 15, наверное.
Вам буде вдосталь, так?
Да.
Ну, якщо на одного, думаю, тисяч 10-15 вистачить цілком. В мене дружина, маленький син і чекаємо ще поповнення. Не знаю, як вам відповісти. Чим більше, тим краще, звісно ж. Ну, тисяч 25-30, я думаю, на родину вистачило б цілком.
На що найбільше витрачаєте кошти?
Їжа. Їжа, оренда житла. Все. А, звісно, куріння, сигарети.
Ну, мінімум тисяч 10, 8 десь так. Дивлячись кому.
На що найбільше витрачаєте кошти?
Ну, їжа і побутові якісь речі.
Квартиру знімаєте чи своя?
Своя. А якби знімав, то більше, звичайно, треба, тому що зняти квартиру дуже дорого і комунальні дорогі.
Взять картошка 25 і м'ясо 170. Ну, як обід приготувати? Ну, це вже не менше тисячі півтори.
А плюс комуналка, ліки, все інше.
Оце ж так. А ліки дуже дорогі, подорожчали, хоч кажуть, качество гірше і гірше.
А щоб ще добре харчуватись, скільки потрібно на місяць, щоб на все вистачало?
Якщо на все, щоб і брати цитрусові, там усе, ну, тисяч 15 не менше.
20, да, на одну людину.
На що найбільше витрачаєте кошти?
На комуналку, на ліки, на їду. Дуже дорого все.
Тисяч 20, напевно. Да, для комфортного життя, щоб зняти житло, там купити поїсти.
Не менше 20 тисяч. Не менше. На їду, на одяг, комунальні послуги.
Ціни великі на все, на продукти, на одяг. Навіть, ну, піти в лікарню, це теж стоїть грошей. От Все дуже дорого, все. Та ну, якщо б було там тисяч 30, то це ще можна було б шикарно жити. Я думаю, так. В основному собі все, ну, якби відказуєш, тому що не вистачає. Я взагалі, ну, я на інвалідності, то моя пенсія маленька, і якби на неї не можеш повністю прожити і все остальне. То, ну, якби лічитися дорого і жити дорого.
Чим більше, тим краще. 30, 40. Я думаю, достатньо.
Ну, тысяч 10 точно.
Так це ж мало.
Маловато, но хотя бы в среднем.
А щоб комфортно?
Комфортно, ну тогда 20.
Та ну тисяч 30, ні? Продукти дорогі, харчування. Ну і комунальні, само собою.
Я думаю, ну, минимум 30. Одежда, там, химия, это такое. Каждый месяц стабильно. Маникюр, педикюр, уход <laughs> красоты, это тоже когда как. Больше всего на еду.
Я заробляю понад 20 тисяч гривень, мені не вистачає. На комунальні послуги в основному, на дитину, в принципі, все.
Хоча б, щоб зарплата була чистими 20 тисяч гривень. А якщо ти хворієш або хворіє твоя дитина, то, ну, я вам хочу сказати, нема у нас таких в Нікополі зарплат. Хоча б 20 тисяч, хоча б. Ну, а там можна і 30, і 50.
Не знаю, за счет мужа живу. Я не считаю.
Ну, тисяч 30, не менше. Харчування, одяг. Ну і зараз в період війни, то трошки ремонтуємо те, що пошкоджено.
Нехай буде 20. А навіщо багато? Скільки не дадуть, все одно буде мало.
Я думаю, тисяч 15 вистачить.
А якщо це пенсійний вік, то більше.
Скільки?
Ну, наприклад, піти зробити обстеження від 400 гривень. Тому, а їх, наприклад, декілька, і похилим, скажімо так, людям дуже важко в цьому плані.
На що зазвичай витрачаєте кошти?
Зараз донати.
А ви?
Ну, а ми? <laughs> Ну, ми також допомагаємо військовим, але витрачаємо на дитину більше коштів.
Ну, тисяч 10 хоча б.
10 всього?
Це так, щоб вижити.
А умовно комфортно. Ну, щоб комфортно вам було.
Не знаю, я зараз про це не думаю навіть. Головне, щоб скоріше закінчилась війна, а все потім буде добре.